Восьмирічний Сергій Мороз показує шеврони від військових дев'ятирічній Кірі. Вони знають один одного із сюжетів Суспільного. Сергій збирає гроші на Збройні сили України співами, а Кіра, щоб допомогти військовим, відрізала волосся. Побачились по-справжньому в укритті перед написанням радіодиктанту.
В школі з диктантами вони не часто бувають, але бувають. Писав речення, щоб було красиво і без помилок.
З дітьми в одному сховищі писали 22-й радіодиктант єдності – волонтери, лікарі, футболісти, батьки і військові.
За українською мовою, за свіжими правилами і за правописом слідкую і регулярно повторюю. Тож сподіваюся, що ці регулярні тренування сьогодні мені допоможуть.
Не готувався до сьогоднішнього диктанту. Останній раз писав, напевно, ще в школі, років 6 чи 7 назад. Тому, але не хвилююсь, все добре.
У День української писемності у прямому ефірі Суспільного радіодиктант єдності мав назву «Твій дім». Текст написала письменниця і режисерка Ірина Цілик. Читала його акторка Ада Роговцева.
Книжкових полиць, побитого шашелем креденса, жовтого супу з терпкою петрушкою.
Тривав диктант «Твій дім» біля 20 хвилин.
Диктанти взагалі були це ще в шкільні часи, і в мене там була така тверда трійка з української мови. От, тому що я більше думаю, ніж перевіряю. Тому тут помилок, певно, 1,5 мільярда на оцей от текст точно є, але текст дуже сильний, дуже класний, я більше над ним думав, ніж перевіряв.
Писав диктант і Олександр. Він 25 років прожив в Росії, а останні півтора живе в Україні і говорить українською.
Писати я почав не так давно, по-перше. <laughs> Ну, як, в принципі, працюю завжди українською, тому що це і соцмережі, і написання якихось там прес-релізів, статей для офіційного сайту тощо. Але, звичайно ж, коли в тебе немає там якоїсь автоматичної перевірки, <laughs> воно, ну, трошки важко. Але хотів би так звернути увагу саме на те, що автори тексту, вони так змогли достукатися до кожного, знайти такі потужні слова дуже, от, які для кожного українця вони просто...
Лікарка-фізіотерапевт Інна Титаренко вийшла з приміщення просто під час диктанту, розплакалася над текстом.
Я пережила це все, і ми раптом не втратили будинок. Будинок сусіда був зруйнований повністю до фундаменту. Тому я вважаю, що для мене ця тема, я не змогла навіть написати далі. І я не розумію, чому вибрали таку тему, бо є люди, які втратили свій будинок зовсім.
По ходу диктанту з'являлися якісь картинки в голові про те, що було.
Будинок і горів, і ми в підвалі сиділи, і Це було дуже боляче. Я не уявляю, як це було тим людям, які втратили свій будинок чи втратили своїх близьких і свій будинок. Це було дуже боляче.
Радіодиктант потрібно писати тільки від руки. Втім, на перевірку можна надіслати текст, написаний шрифтом Брайля. Щоб надіслати текст на перевірку, в учасників є рівно доба до 11:00 10 листопада. Приймають листи за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 26 або на електронну адресу. Для тих, хто перевірятиме себе сам, текст оприлюднять на сайтах Українського радіо та Суспільного. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Роман Закревський. Суспільне новини, Чернігів.